Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні прийшла до вас з розкладом до 5 серпня. 5 серпня в книзі Таро, точніше, в книзі розкладів Таро Саші Грем, цей розклад присвячений зціленню Салюс. Що це означає? Це в цей день відмічалося римське свято богині здоров'я Салюс. Її батьком був бог зцілення Ескулап. І символом Ескулапа був посох, була палиця з змією, яка обвелася навколо нього. І до сих пір цей посох так і використовується. Да? Салюс повинна була доглядати за цією священною змією. Тобто у неї була така задача, так? Ну і посох Ескулапа схожий на кадуцей Меркурія, так? Вони дуже такі релевантні і схожі, але трошки відрізняються. Розклад сьогодні присвячений зціленню духовному. Звісно, що Таро може показати фізичне зцілення, але все одно без духовного зцілення ми нікуди. Взяла колоду, яка називається Таро котячих людей, Карен К'юкендел. Дуже люблю цю колоду, рідко беру в роботу чомусь, але вона прекрасна. Давайте подивимося на розклад зцілення, і я сподіваюся, що ми зможемо зрозуміти, що нам з вами потрібно робити, щоб, да, вилікувати свою душу. Душу і не лише. Отже, розклад на 6 позицій. Я буду робити сьогодні один варіант. Послухайте, якщо вам резонує, якщо не резонує, нічого страшного. На каналі є ще безліч розкладів, де ви можете обрати варіант, або ж, можливо, вам більше зрезонують якісь інші розклади. Але якщо ви прийшли з цим запитом, або ж він вам потрапив цей розклад, будь ласка, залишайтеся, слухайте. І будемо сподіватися, що він наштовхне нас на певні думки. Отже, перша позиція, що викликає дискомфорт. Колісниця. Для вас дискомфортний рух, як такий. Можливо, ви часто дуже переїжджаєте, змінюєте локації, можливо, ви не можете знайти свою точку комфортну, можливо, ви не можете знайти своє місце. Так? Для вас дискомфортно, це ще, до речі, може бути дуже таки часто оця от мода, не мода на достігаторство. Це те, що колісниця — це, да, карта постійного кар'єрного росту, постійного біготні кудись, постійного доказування комусь, чомусь, щось. Для вас дискомфорт – це саме той момент, коли, ну, ви не можете рухатися в тому темпі, який ви хочете, а мусите підлаштовуватися під темп світу. Да, світ зараз дуже швидкий, світ не для інтровертів, <laughs> світ геть не для Тих людей, які хочуть пізнавати щось, да, тут потрібно швидко штампувати, робити, там, швидка інформація, шоци, рілси, тікток, так, тобто інформація за 30 секунд, залишилась вона в голові чи ні, перевіряв її хтось чи ні, факт-чекінг який-небудь, ні, це не про це. І саме це у вас викликає дискомфорт, саме це викликає у вас ось таку історію. Да, тобто ви не відчуваєте, що ви задаєте темп, <laughs> так, ви мусите постійно підлаштовуватися, постійно да, бути в тренді, бути в потоці, так, в тому потоці, в моменті, хоча сил і енергії на то все немає. Як ви можете полегшити свій біль, так? Ну, тобто цю дискомфортну ситуацію, як ви можете це полегшити? Двійка жезлів. Ну, вам потрібно якось, да, розділяти і володарювати, <laughs> тому що це карта домініону завжди у нас двійка жезлів. Ну, дивіться, тут знову ж таки, по двійці жезлів я би сказала, що тут є частина моменту, яку можна і треба делегувати. Бо двійка жезлів – це коли частину ти залишаєш собі, а частину ти віддаєш, ну, на аутсорс. Частину ти, ну, там, умовно. Давайте візьмемо тарологічну практику, так? Наприклад, ви займаєтесь таро, і вам, як тарологу, ну, потрібно себе продати, ну, якщо ви хочете цим заробляти. Для того, щоб продати, потрібно що? Зараз SMM. І ви там в SMM не вмієте, да? Хтось вміє. І вам необхідно віддати на аутсорс вашу сторінку, да? Тобто, щоб вам наробили постів з вашою індивідуальністю і, власне, платити за це спеціалісту. Або ви робите, знову ж таки, ви крафтяр, ви робите якусь продукцію руками, так, але ви не вмієте її там сфотографувати, продати, і вам потрібен там sales-менеджер, да, менеджер по продажам, людина, яка буде навіть вести комунікацію з клієнтами. Таке ще може бути, або адмініструвати вашу, да, діяльність. Можливо, тут справа йде не в тому, ви там вмієте в SMM, ви вмієте продажі, ви вмієте спілкуватися з клієнтами, але ви не вмієте в бухгалтерію. Так? І вам потрібно бухгалтера найняти, щоб він вам вів ваш ФОП або просто сплачував ваші податки, да? Ну, дивлячись, в якій формі ви працюєте. От в такому контексті. Тобто це я так чисто для прикладу взяла, але це може бути абсолютно будь-яка сфера діяльності, яка вас тут турбує. Да? Тобто, ну, делегування. Делегування, навіть якщо там не так зробили, як ви хотіли, ну, ви не можете все вивести на своїх плечах. Понятно, що, ну, типу, людина не, ну, у людини ресурс обмежений, він є невідновлюваним, особливо час.
І ще тут може бути справа в тому, що навіть якщо ви можете, ну, відновитися, все одно ви не можете проконтролювати так і бути відповідальним за все. Ну, ось така історія. Ну, давайте дивитись далі. От у нас зараз пішли кроки до зцілення. Яким буде перший крок до зцілення? Лицар жезлів. Ну, знову ж таки, ну, мені от іде, ну, по-перше, по лицарю жезлів вам все-таки потрібно шукати десь собі натхнення. Натхнення на, знаєте, на нову діяльність. Можливо, вам потрібно звернути увагу на іншу якусь реалізацію. Знову ж таки, ми ж говоримо про дискомфорт, так? Ми говоримо, тут конкретно у мене читається історія про самореалізацію, про роботу, про кар'єру. Тому що колісниця – це, ну, карта кар'єр, це карта, можливо, навіть кар'єристів. Лицар жезлів, він дуже часто змінює свою діяльність. У нього є вайб того, тут є людина, яка постійно переключається з однієї діяльності на іншу. Сьогодні він одним займається, завтра він іншим. Тому, можливо, першим кроком є приєднання, можливо, розширення своїх кордонів, розширення своїх горизонтів, розширення своєї діяльності, тобто зміна, можливо, ну, наприклад, якщо ви займалися, давайте на езотеричній темі. Якщо ви займалися таро, підключайте Ленорман. Якщо займалися картами, підключайте астрологію. Якщо займалися астрологією, підключайте, я не знаю, там, що у нас там ще в езотериці є, ну, купа ж всяких, да? Підключайте магію. От в такому ключі. Да? Тобто подумайте, де вам, куди, в яка сфера вам більше подобається. Там, знову ж таки, можна робити якийсь мерч свій, можна робити, знову ж таки, свічки, можливо, амулети, талісмани. Ну, от на що у вас, можливо, вистачає фантазії, або мені зараз на даний момент не вистачає фантазії, тому тут от вам треба подумати, тому що тут ще по лицарю жезлів я би сказала, що це прояв вогню, да, це все-таки вогняна стихія, як не крути, це потрібно якось, ну, підсилювати, підживлювати інтерес не тільки до себе, але й свій інтерес. Тобто, якщо вам цікаво, так, якщо вам щось було цікаво, ви десь підзакинули, можливо, є, да, варіант повернутися до цієї історії. Так, трошки підсуну. Карти не дуже великі. Другий крок до зцілення. Так, четвірка жезлів. Так, знову ж таки, ми говоримо про лицаря жезлів, який, да, нам зацікавив нам певну історію, ну, він трошки розширив горизонти. І от по четвірці жезлів наступним кроком можна вже щось стабілізувати, якось вимальовувати собі рутину, да, тому що тут котики відпочивають, хлопчина грає щось на типу лютні, так, або ж, ну, струнний інструмент однозначно. І тут вже потрібно навчитися Розподіляти час, так, знову ж таки, ну, про делегування, от жезлові карти, до речі, уже із шести карт розкладу три картові жезлові. Це ми говоримо про те, дійсно, що для вас реалізація зараз є на першому місці, що вона для вас актуальна, що вона нікуди не дівається. І дійсно четвірка жезлів в цьому контексті буде говорити, що вам потрібен певний відпочинок, певна стабілізація і певний такий собі, як це сказати, ну, не те, що backup, але от ви повинні знати, що у вас умовно 4 задачі, і на ці 4 задачі ви витрачаєте свій робочий день. Там 3 години до 12, ну, там, якщо у нас 8-годинний робочий день, да, то там умовно по десь 2,5 години ви витрачаєте на кожну з цих задач. По 2 години, да, з обідом рахуємо. По 2 години на кожну задачу. Знову ж таки, це не обов'язково має бути саме в такому контексті. Це може бути один день на одне, другий день на інше, третій день на третє, четвертий на четверте. І так от в такому, ну, і намагаєтеся там, або перший день ви до обіду займаєтеся там однією справою, потім ви займаєтесь другою справою, на наступний день до обіду третьою справою, після обіду четвертою. Ну, і розклад собі формуєте самостійно. Але тут справа в тому, що розклад потрібен, тому що без стабільності, без певного плану дій дуже буде складно вам сконтролювати себе. Да? Ця колісниця може вийти з-під контролю. Коли немає плану, коли немає розуміння, да? Коли немає маршруту. Да? Колісниця яка? Вона їде по маршруту. Якщо в тебе є дорога, ти їдеш по дорозі. Якщо в тебе дорога закінчується, починаються прикольчики, да? Починаються різноманітні проблеми з тим, щоб доїхати, починаються проблеми з логістикою. Окей, так, другий крок і третій крок до зцілення. О, терпіннячка, пожалуйста. Все, за один день ви нічого не зможете зробити. Да? Це у нас, ця карта вимагає терпіння, знову ж таки, творчого підходу, більше проявлення себе, тому що помірність – це мистецтво завжди. Да? Тобто індивідуальність – це не просто бути кимось таким же, як і хтось, так? Не копіювати, додавати своє, додавати, да? Тому що розбавляти свій контент, свою діяльність. Ну, тут якраз про індивідуальність мова йде, да? Що не бути таким, як всі. Так, потрібно відчувати тренд, потрібно відчувати свою самоцінність, але в той же час, так, додати своєї якоїсь, своєї родзинки, своїх якихось словечок, приколів, я не знаю, індивідуальності. Ну, як не крути, зараз, ну, всі хочуть, да, бути індивідуальним, і ніхто не хоче бути нормальним, да, всі хочуть бути єдиним і неповторним. Але в цьому В цій погоні за індивідуальністю, за якоюсь неповторністю всі стають однаковими, знову ж таки, так? І відчуття, коли ти являєшся якимось таким, не таким, як всі, воно приходить якраз, ну, воно приходить не одразу, потрібно експериментувати, звісно, що, і помірність теж у нас про експерименти, про алхімію, так? Що не одразу, да, у тебе вийде все. Потрібно випрацювати свій рецепт, потрібно випрацювати свою пропорцію. Да, щоб всього було порівну, ну, щоб всього було в правильному розмірі і в правильному ключі. Так, ну і знову ж таки, да, позиція номер 6, які кроки я можу зробити для майбутнього благополуччя. Так. Ну і ще, до речі, вчасно відпочивайте. Бо якщо ви будете перепрацьовувати, ви дуже швидко вигорите. У вас ще дуже стоїть гострою проблема вигоряння. Вигоряння саме емоційного, так, творчого, тому що, скоріш за все, ви дійсно дуже творча людина, ви дійсно людина настрою, сьогодні настрій є, завтра настрою нема. І у вас це... Для вас це дуже актуальна тема, для вас це дуже актуально. Не забувайте відпочивати, не забувайте да, десь наповнюватися силою енергії, тому що четвірка мечів – це карта такого ментального відпочинку. Тобто мозгові штурми кожного дня виснажують, ви вигоряєте. І вигорівша людина потім не хоче нічого. Да? Вигорівша людина потрапляє в якусь депресивну таку пастку і не знає, як з неї вийти, да? Не розуміє, як з неї вийти. Тому якраз четвірка мечів, вона дуже сильно нам натякає, що необхідно вчасно передихнути, необхідно вчасно видихнути, вийти на вулицю, подихати повітрям, вийти в ліс, да, вийти в якусь таку атмосферу. Можливо, вам підходить шопінг, для вас відпочинок, будь ласка. Ну, особисто для мене шопінг – це робота жахлива. От. Тут уже кожен для себе буде обирати свої засоби і методи рекреації. Можливо, вам в санаторій потрібно, так? Можливо, вам потрібно навпаки в якусь активну тусовку, там в гори які-небудь іти 20 км в день. І для вас це відпочинок. Так? Для кожного він буде різний, але ментально у вас повинно в цей момент бути відключені телефони, да? Ви не повинні зв'язуватися з людьми, тому що це відпочинок. Да? Це може бути навіть якийсь типу ретрит <laughs> мовчазний, коли ви ні з ким не спілкуєтеся, просто навіть з людьми, да? Чисто собі йдете тихенько і ні з ким не говорите. От в такому же ключі це може бути. Ну і звісно, що, до речі, ще оці кроки, я ще подумала, що по четвірці мечів менше розказуйте про свої плани. Особливо людям, які або є вашими конкурентами, або не, ну, від яких ви не відчуваєте підтримки. От цим точно не потрібно знати ваші наміри. Ось так. Ну, такий розклад вийшов. Я сподіваюся, що він вам допоміг зцілитися, допоміг вам зрозуміти, куди вам рухатися. Можливо, комусь він не зрезонував, нічого страшного, але я буду чекати від усіх вас будь-який зворотній зв'язок. Дякую, до зустрічі, па-па!